Перший фестиваль аматорського театрального мистецтва «Норов», що тривав три дні в Палаці дітей та юнацтва, закінчився. А члени журі визначили і нагородили кращі колективи та акторів. Кращою режисерською роботою стала вистава «Веселий Роджер» студії «Біла валіза».
Це була вистава комедійна, це була казка про піратів, про кохання, про дружбу.
Все, что мы вложили, я думаю, мы получили э, в хорошем таком проценте, классном. Это такой хороший депозит, дети. Я вам всем советую, вкладывайте в детей, вкладывайте в искусство, вкладывайте в развитие, и будет вам добро.
Гран-прі фестивалю серед дорослих здобув колектив з міста Прилуки «Наш новий театр» за виставу «Реінкарнація Тараса». Їм вручили кований ліхтар Діогена.
Нехай ані мотлох життєвий, ні втрати не завадять нам роль свою на землі чесно зіграти.
Серед дитячих студій гран-прі здобув драматичний театр «Слово» з села Карильське за виставу «Крутий заяць».
На очень высоком уровне все это. Вот, вот это вот радует, радует, потому что театр – это единственное из всех искусств, которое является живым искусством. Оно происходит здесь и сейчас, и никак не зафиксировать его ни на что. Вот. Поэтому я думаю, что вот такой первый фестиваль, и он должен стать международным. Пока он всеукраинский, потому что здесь участвуют и киевские коллективы, и черниговские.
Організатори зізнаються, виконали все заплановане, а на сцені виступили всі два десятки аматорських колективів, що зголосилися брати участь. Вже наступного року фестиваль планують зробити міжнародним.